Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і ми будемо робити ось такий красивий віночок із трояндочок, які зроблені із атласних стрічок. Як їх виготовити? У мене є попереднє відео, де ми виготовляємо і листочки ось такі, і також ми виготовляємо ось такі чудові із стрічки трояндочки. І зараз ми будемо будемо виготовляти, збирати ось такий віночок. Для такого віночка нам потрібні листочки, які ми зробили в попередніх відео. Також нам потрібні наші розочки, трояндочки, ось такі, які є також відео, як його робити. А зараз ми будемо просто складати, вчитися складати ось такий віночок. Для такого віночка нам потрібний ось такий обруч. Я його обтягла уже стрічкою зеленою, як бачите. І також нам буде потрібен ось такий фетр. Фетр у мене плотний, зелений, тут у мене йде він. І я буду робити віночок, як бачите, у мене не йде до кінця, щоб добре тримався на голові. Тут у мене буде він е, лише двадцять два сантиметра, ось отак. двадцять два сантиметра я буду брати, вирізати із фетра ось таку полосочку двадцять два сантиметри ріжу, довжина її двадцять два. Ось таку полосочку я відрізала. Довжина, як я вже сказала, двадцять два сантиметра, ширина її з обох боків три сантиметра. Далі нам потрібно його закруглити, самі кінцівки. Беремо і зрізаємо, закругляємо. Ось так закруглити. І також з другої сторони.
Ось ми закруглили дві частини. Далі знаходимо середину. Я з цієї сторони вісім сантиметрів відзначила ось, і так само відняла вісім сантиметрів з цієї сторони і розділила, знайшла серединку. Серединка в мене є. Тепер будемо приклеювати нашу полосочку із нашого фетра. Клеїмо її посередині. Наш фетр приклеєно. Далі на нього ми будемо кріпити наші листочки. Будемо кріпити ось так. Беремо листочки і будемо клеїти. Листочки я буду клеїти не сильно широко, щоб виглядали десь менше половинки.
І також з цієї сторони. Наші края приклеєно. Далі ми будемо продовжувати обклеювати ось так, щоб трішки виходили вони за край. Будемо клеїти наші листочки. Клеїмо так, щоб вони були на одному рівні.
Ось приклеїли ми вже так листочки. Далі перевертаємо і те ж саме проклеюємо з цієї сторони. Клеїмо. Листочки ми проклеїли з двох сторін. Далі будемо клеїти наші розочки. Перву ми будемо клеїти, вона дивиться вниз. Наносимо клею і приклеюємо. Далі нам потрібно на неї наклеїти листочки. Наносимо на листочок клею і ось таким чином ми будемо її закривати. Ось так ми її обклеїли листочками. Те ж саме ми клеїмо з цієї сторони.
Прикладаємо, дивимося, як вона буде лягати сюди, і приклеюємо, придавлюємо. Далі те ж саме ми її приклеюємо на неї листочки. Розочки ми приклеїли. Далі починаємо клеїти також з двох сторін наші розочки. І також ми обклеюємо листочками. Тут достатньо буде двох листочків. Далі дивимося, які сюди ми хочемо додати розочки. Підуть рожеві, можна також ось таку.
Тут вже на ваш погляд, які у вас є, які подобаються, такі приклеюємо. Дивимося, щоб розочки були на одному рівні. У нас їх буде три ряда. Принцип приклеюваний один і тот же. Приклеюємо розочку, зверху наклеюємо наші листочки, якби закриваємо нашу основу розочки, де вона кріпиться, і щоб було красиво листочок на ній. Продовжуємо клеїти. Ось так ми закриваємо. По два листочки нам буде достатньо тут на одну розочку. Ось ми закриваємо. Продовжуємо клеїти. Ось доклеїла я перший рядочок. Далі продовжую те ж саме клеїти з цієї сторони. Також у мене буде червоні. Вибираємо на цей ряд і на другий ряд одинакові великі, а всередині в нас вже підуть поменше бутони. Так що беремо і клеїмо бутони, які більші на двох рядах. Також ми дивимося і прикладаємо з двох сторін, приклеюємо. Далі приклеюємо наші листочки. Продовжуємо клеїти. Ось такі чудові два ряди ми вже проклеїли з листочками, з усім вже готово. Далі будемо дивитися, що ми маємо сюди поставити. Ось сюди ми можемо ось таку додати.
Дивимося, як вона сюди вже лягає. Ось так, як бачите, лягає. Дуже чудово. Також зверху на неї листочок приклеїмо. Зараз уже шукаємо листочки, щоб були не дуже великі. Також зразу ми клеїмо з цієї сторони. Ви можете наносити клей як на саму трояндочку, так і на сам віночок. Ось так. І листочок зверху. Ось так, є. Далі ми можемо поставити сюди яскравий такий жовтий. Він сюди чудово пасує. Ось так ми його сюди ставимо. Також прикриваємо нашим листочком. Ось так. Далі перевертаємо і те ж саме ми робимо ось сюди ми поставимо нашу розочку. Ось вона сюди чудово також стає. Далі листочок. Дуже красивий виходить, яскравий. Далі ми будемо додавати червоненького. Ось так.
Також ми будемо додавати червону з цієї сторони. Прекрасно. Далі в мене є ще така ось жовтенька яскрава. Також ми її сюди додамо. Буде у нас такий яскравий, світленький. Ось так. І також з цієї сторони, ось сюди. Прикриваємо листочками. І так як у мене осталося одне місце для серединки, ось як бачите, зараз ми подивимося, що сюди в нас стане. Ось така рожева сюди може стати. Також може ось така сюди стати. А ще дивимося, щоб вони не виходили, не були високими. Так що я підбираю, щоб мені була по висоті. Ось я можу сюди, в цю сторону і в цю. Хочу підібрати, щоб так прямо воно сюди лягло. Ось ніби ця підходить.
Мені потрібно, щоб вона ось так туди лягла. Дуже прекрасно. Ось вона на одному рівні і якраз туди підходить. Ще ось тут одну квіточку, одну бачу, де листочок треба закрити. Ось тут, щоб не було просвіту. Ось тут можна додати. Тут уже ви дивитеся, де вам потрібно додати листочок, де що закрити. Ось так додаємо. Лишній клей убираємо. Ось такий чудовий у нас виходить віночок. Як бачите, збирати віночок дуже легко і швидко. Головне, щоб у вас були вже готові деталі, з яких ви будете їх, його собирати. Кому подобається мій майстер-клас, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока! З вами була я, Лариса. Дякую, що ви зі мною. Пока!